Шана полеглим воїнам. В Южному відзначили День пам'яті загиблих захисників України. Біля монументу захисникам незалежності України відбувся невеликий мітинг. Посадовці та представники громади поклали до пам'ятника квіти.
Іде війна і гинуть наші хлопці. І наші хлопці пишуть історію нашої країни, незалежної нашої країни. На жаль, дуже скорбим своїм життям і своєю кров'ю. Тому ми вшановуємо пам'ять наших героїв, героїв всіх нашої рідної України, які полягли за свободу, честь і гідність нашої держави. Ми наразі їдемо зараз на кладовище, там, де заховані наші герої, наші громади, які склали голови за боротьбу і за свободу.
На міському цвинтарі посадовці вшанували пам'ять загиблих захисників України покладанням квітів. Провідати свого сина в цей день прийшла і Валентина Кандалюк.
К нам пришла большая беда на Украину. Война, погибают наши дети, сыновья, мужья, отцы, братья, сестры. Вот, кровь льется по всей Украине. Я, когда Витя погиб первый, я думала, что останется он здесь один, вот как бы землю отделили для воинов АТО, думала, что он будет один. А, к сожалению, уже их тут намного больше с моим сыном. Они все герои, все дали свою жизнь за нашу Украину. Не знаю, может, это мое мнение личное, что вот у нас, как говорится, идет война, одни кровью, кровь течет, другие погибают, умирают в таких условиях, в блиндажах, в окопах. А у нас, как говорится, я не имею в виду, что в Южном, даже в других городах люди гуляют, дискотеки, бары работают, ночные клубы работают, освещение. Даже вот в Одессе. Вся Дерибасовская гуляет. Это несправедливо.
День пам'яті загиблих захисників України затверджено президентом у 2019 році.
Група южненських волонтерів купили автівку для військових. Необхідний мінівен вартував 250 тисяч гривень. Цю суму волонтери зібрали за 2 тижні. Інформацію про збір розповсюдили у соцмережах. Користувачі з різних куточків світу жертвували від декількох гривень до сум з чотирма нулями.
Сбор мы начали где-то в конце июля. Ребята попросили машину. Главными критериями была проходимость и вместительность, потому что Ребят много, и у них много техники, нужно было куда-то это все впихивать, чтобы оперативно подъехать, выполнить задачу и уехать. Поэтому изначально мы взяли достаточно большую сумму для сбора, исходя из того, что было на рынке, что можно было купить. Мы рассматривали как машину из-за рубежа, либо местную. Вот, поэтому взяли сразу такую высокую планку на 250 тысяч. Собственно, собрали мы, к моему большому удивлению, достаточно быстро. За 2 недели мы собрали всю сумму. Что примечательно, большое количество взносов было из-за рубежа. Это Италия, Испания, Дания. Как бы практически половина суммы пришла из-за рубежа. Плюс местные друзья, родственники, абсолютно незнакомые люди, все подключились. Поэтому достаточно быстро мы собрали эту сумму.
Освітянські традиції за умов воєнного стану в Южненській громаді провели серпневу конференцію. Зустріч проходила в онлайн-форматі. На відеозв'язок вийшли 16 колективів закладів шкільної та позашкільної освіти. Традиційно на конференції вручали почесні грамоти та подяки кращим освітянам. Це зробили керівники закладів у кожному колективі. Про здобутки попереднього та готовність закладів до нового навчального року розповіла начальниця управління освіти Олена Баранецька.
Задля перемоги і навчаємо наше нове покоління задля
Безпека дітей під час повітряної тривоги, зміна локацій учнівських колективів, різні форми навчання – це першочергові виклики нового навчального року, зазначають педагоги.
В нашій Южненській міській територіальній громаді дуже потужний, згуртований, міцний, такий висококваліфікований колектив педагогічних працівників, які дуже скучили за своєю роботою. За періоди карантину, який в нас був, починаючи з 2019 року, наші педагоги вже напрацювали досвід роботи, дистанційної роботи, вони використовували елементи дистанційної роботи. І ми готували і матеріально-технічну базу для цього. За період, оцей літній період, педагоги займалися самоосвітою і взагалі впродовж всього навчального року педагоги завжди займаються самоосвітою, проходять курси підвищення кваліфікації і на базі Академії неперервної освіти, мають також право самостійно знаходити ті платформи, Ресурси і проходити цікаві для себе курси. Також ділилися своїм досвідом в своїх колективах з колегами з інших шкіл і садочків. Тобто педагог постійно він знаходиться в такому творчому пошуку, він постійно вчиться, вчиться впродовж життя. І сьогодні кожний колектив наш педагогічний, він напрацював свою модель навчання в наступному навчальному році. Це буде і змішане навчання, це буде і дистанційне навчання, це буде і очне навчання. Тобто педагоги наші готові для того, щоб надати нашим дітям якісну освіту.
Освітянські колективи продовжать свою роботу протягом тижня. В рамках педагогічної конференції відбудуться тематичні засідання методичних груп.
Майже вдвічі побитий рекорд збору коштів для ЗСУ. Друга серія благодійного ярмарку в Южному принесла 96 тисяч 497 гривень. Йдеться у повідомленні штабу громади. Не тільки за результатами, а й за розмахом ярмарок перевершив попередній захід. Цього разу до збору коштів долучилось ще більше людей та закладів.
Все було настільки спонтанно, швидко. Чесно кажучи, ну, важко уявлялося, як це можна зробити так. Тим не менш, всі зорганізувалися, молодці, ми дуже вдячні нашим батькам за підтримку. Я особисто вдячна ще й колегам, які не відвернулися, є небайдужими людьми і розуміють, наскільки важливою є така підтримка.
Ми продаємо вафлі з лохиною і малиною. Є ще клубника і посипаємо пудру. Ну, тут
Це був наша спільна мета, щоб було все гаряче, гарне. Тобто спекли, віддали.
Довгу чергу біля свого намету зібрала українська кухня. Кафе під відкритим небом пригощало відвідувачів гарячими національними стравами та випічкою.
Хвилювалися, тому що ми вперше цим займаємося, тому відповідно ми все ж таки більше вчимо дітей, але не займаємось такою справою. Але нічого, дуже добре, люди всі доброзичливі, беруть, а для гарної справи хвилювання відійшло назад.
Головна вулиця міста була переповнена десятками локацій з кулінарією, товарами, книгами та хендмейдом. Організовано майстер-класи, аукціон та благодійний забіг. Кожен доклав до загальної справи власні зусилля. Наприклад, наймолодші пропонували випробувати свої навички у грі або купити їхні іграшки.
Игрушки тут разные. Тут, ну, разные, есть динозавры. Это все на благотворительность. Мы хотим отдать военным.
До творчого оформлення вечора долучились музичні колективи міста та виконавці. Окрім живої музики, на кожній локації були створені фотозони та тематичні куточки з банками для збору коштів.
Ну, фотозона, по-перше, це в нас. Якщо людина у нас купує смаколик, має можливість сфотографуватися. Ми захотіли показати українську родину. Тобто у нас зараз така ситуація, що це наш тато, який на фронті. Тобто ми збираємо наше все це, що ми тут організували саме для допомоги нашій армії. Тому ось така в нас гарна сім'я і тато, якому ми хочемо допомогти нашим всім чоловікам, татусям, братам і так далі. Всім чоловікам допомогти, щоб скоріше все закінчилося і наступив у нас мир.
Ярмарок тривав близько 4 годин. За цей час площу відвідали сотні людей.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вільні та незалежні люди з різних куточків України зібрались в Южному на концерті з нагоди 31-ї річниці незалежності. Головними героями вечора стали гості міста, які були вимушені залишити свої домівки через жахи війни. Українці з різних областей розповіли про дух і красу своїх міст та сіл у віршах від поетеси Ольги Гали.
Я з тобою, мій Харцизьку, не гнівися, що життя дорогу повернула вбік. Ти мені щоночі в снах яскравих снишся, я з тобою разом по життю навік. Скоро ніч мине, і росяний світанок в жовте-синє розфарбує кожен ганок.
Колективи Палацу культури провели концерт з новим репертуаром та народними хітами. Особливо тепло глядачі зустріли новостворений гурт «Вільні люди». У дебютному виступі музиканти подарували публіці авторську пісню про волю до перемоги.
Я цю пісню писав, коли почався обстріл 24 лютого почалося, на 26-27 я почав її писати. І писав я її там 3 дні. 3 дні щось міняв, душа. Я ложив душу, я дивився YouTube, дивився новини, боляче, дуже боляче було, показують дітей. У нас того, не, слава Богу, не було, але дуже важко було дивитися на це. І от там воно все і лягло на вірші. Якось ми з Юрієм Валентиновичем Доценко зустрілися. Я заспівав цю пісню. Просто був варіант на гітарі. І Юрій Валентинович почав робити з неї аранжировку сам. Ми щось міняли, він вкладував душу так же, як я, він її прожив. Він теж як я. От заплакав, він поняв, ось. І потім вже він каже, нам треба бек-вокал. Дуже гарні дівчата, Діана, Аня. І ми, коли оце разом усе зробили, ось воно скомпонувалося в одне єдине.
То, що можна вже давати людям.
Інтерпретація культового треку від гурту «Без обмежень» стала фінальним та найемоційнішим завершенням вечору. Своїм виконанням музиканти зірвали шквал аплодисментів. Музика, слова, атмосфера та безмежні слова подяки глибоко розчулили глядацький майданчик, розповідає відвідувачка заходу пані Катерина.
Мурашки по тілі від кожного номера. Хочеться плакати, хочеться радіти, а найбільше хочеться вірити в те, що заспівали в останній пісні, що воля – це саме святе, саме найдорожче, за що гинуть наші діти, наші хлопці, за волю для нас і для всієї нашої України.
В рамках концерту колектив Палацу культури вирішив представити публіці та черговий раз подякувати молодим талантам. Юні музиканти та виконавці, які цього року розпочинають студентське життя, отримали символічні відзнаки.
Ми не хочемо переривати традицію, яка існує в Палаці культури вже багато років. Вона полягає в тому, що наші діти, наші підлітки, наші молоді люди, скоріше всього, так буде правильно сказати, які закінчують середню освіту, середні школи, йдуть в більш доросліше життя. Їхній талант, їхня творчість, їхні сцени протягом багатьох років або декількох років кожного із них це було щире задоволення не тільки нам, колегам їхніх, ми можемо так себе називати, але в першу чергу для жителів і гостей нашого міста. Тому ми скористалися сьогоднішнім днем для того, щоб люди, молоді люди, які закінчили школи в війну, але свої слідуючі навчальні заклади, слідуючі свої дорослі кроки, вони будуть робити, я вірю в це свято, в мирному житті.
Розширену версію концерту з виступами творчих колективів можна переглянути у програмі «Життя міста» в YouTube та ефірі Южненського телебачення.